Де відбулася подія, чому вона відбулася і що ж за сукню покажуть українці в Лас-Вегасі цього року?
Ви знаєте, Юля, щоб сказати, що це сукня, то це, мабуть, це, власне, не зовсім сукня. Я б не назвала це сукнею. Дуже сміливе рішення. Дуже сміливе рішення.
Стрінги і кушак легкий.
Ні, ні, <laughs> ні, ні, ні. Як кажуть, в таких випадках Україна forever.
Угу.
От, тому наша міс Всесвіт Україна Анастасія Суханова, вибачте, це дизайнер, а Анастасія Чернова, це наша переможниця, вона поїде в Лас-Вегас і буде у фіналі виходити у сукні в народному стилі, більш того, <laughs> тримайтеся, в чоловічому костюмі.
В чоловічому костюмі.
Так, це, ви знаєте, таке креативне рішення і дуже, як на мою думку, і сучасне, сміливе, звичайно, сміливе.
Угу.
Це шаровари.
Угу.
Тобто, ви зрозуміли, що наша <laughs> красуня буде не в сукні, а в шароварах.
Угу.
І там ще присутня папаха і збруя. От, і ви знаєте, це сказати, щоб це виглядало так якось недоречно чи ще щось, гармонійно, я б сказала. Сміливий такий вчинок. Цей образ зробила для міс Всесвіт дизайнер Анастасія Суханова.
Угу.
Я так трішечки подивилася її творчість, як то кажуть, її роботу, що вона робить. Такий, знаєте, дизайнер ще починає свою, як то кажуть, кар'єру. Вона бувша телеведуча, до речі, Анастасія Суханова.
Угу.
Вона вела якісь програми, я не уточнювала, які, але я ні, вона десь починала, вона погоду
Про моду і стиль. Коротше, наші слухачі погуглять зараз в своїх девайсиках і згадають це обличчя.
погуглять, так, але те, що я побачила з її колекції, скажімо, в зйомці і в інтернеті, то, на мою думку, це такий, знаєте, етнічний напрямок з таким трошки шиком. Я поспілкувалася з пані Анастасією Сухановою, вона мені видалася дуже креативним і дуже таким, знаєте, цілеспрямованим дизайнером. Я не помітила, що вона хоче десь там відхилятися в бік від теми етники, від народної теми. Справді. І те, що вона робить, виглядає дуже, ну так скажімо, сучасно. Пам'ятаєте, у нас в минулих ефірах були такі розмови про етнику у сучасному костюмі, пам'ятаєте?
От щойно у нас була пані Лурдес, про матрьошок вона там робить одяг.
Про матрьошок. А от, як на мою думку, Суханова це такий, ну, представник яскравий в українському дизайні. Можливо, вона ще, то, що в неї ще тільки початок, так, на начальній стадії там невелике ательє, там, тобто це такого локального масштабу бізнес. Але, я думаю, перспективний, тому що речі класні, вони креативні, вони дуже такі гармонійні. Я сьогодні, на жаль, я не встигла, півдня в журі була <laughs> в дитячому конкурсі. Сьогодні не встигла доїхати в студію до пані Анастасії, але я запрошена туди і обов'язково скористаюся цією можливістю. Напросилася в гості, як то кажуть. Обов'язково скористаюся цією можливістю і поїду, подивлюся все це, як то кажуть, на дотик. Подивлюся, ну, на шви це само собою, зрозуміло.
На шви.
Але ви знаєте, навіть по зйомці вже видно, що це якісний одяг. Ну, не буду забігати наперед. Якщо поїду, подивлюся і буде що сказати на цю тему, я обов'язково вам розповім. Так що наша міс Всесвіт Анастасія Чорнова поїде у такому креативному костюмі.
Ну що ж, будемо спостерігати. Що ми можемо ще в першій главі розповісти?
Ну, я можу сказати, що заявлено саме про цей костюм, що він виготовлений саме з справжніх натуральних матеріалів. Ну, це вже, як на мою думку. Знаєте, я вам ще хочу сказати, що, можливо, іншого варіанту і немає, як на такий захід. Але що мене трошки як то, ну, не то що скоробило, але показалось, може, не таким доречним, що все-таки міс Всесвіт, вона одягнула підбори, високі підбори. І ось до цього образу є, ну, взуті підбори. Як це воно може бути, мусить бути? Я не можу сказати, що воно виглядає погано. Ні, не погано. Ніби й гармонує і все. Але, можливо, там буде якесь інше взуття. Не можу зараз точно сказати, як...
А що, дівчаткам з конкурсу всесвітньої краси не можна ходити на підборах?
Ні, їм то можна, але ви зрозумієте, що це український національний костюм, ще й чоловічий.
А, тобто їй треба вуса відростити, щоб бути повністю в темі.
Оце. Ні, я думаю, вуса ні. Вона гармонійно дивиться в тому костюмі. Справді, дівчинка дуже така худенька, така струнка, і вона дуже гармонійно дивиться в тому костюмі. Я маю надію, знаєте, пам'ятаєте, як колись наша Руслана, як я кажу, взяла Євробачення отими трембітами, отим національним колоритом, отим всім. От в мене чогось таке відчуття, що тут буде щось таке саме, що В Америці це, як на мій погляд, буде щось, мабуть, дуже актуально.
Така думка Анжеліки Долженко, головного редактора українського глянцевого видання EXCLUSIVE Style. Ми з нею повернемося до розмови за 2 хвилини.